Богдан Хмельницький – це радянський міф. Тому що в основі полягає, що він протист... лівацький міф, лів, лів, ліва частина забарвлення, боролися з панами заради народу. Друге, це, це те, що воз'єднання, безумовно, України і Росії. Беремо пантеон найкращих літературних героїв, які, які, які у нас є. Шевченка, той самий Франко і той самий Леся Українка. Ліві, соціалісти, навіть ультраліві, якщо брати Шевченка або Франко в деяких проявах, це цілком тріумвірат придум, вигаданий російської пропаганди, піднятий на щит російської пропаганди і, скажімо так, акселерований російською пропагандою. Насправді Україні треба було б вибирати, якщо б це серед гетьмана вибирати, треба було вибирати Сагайдачного. Але росіяни ніколи не могли поставити Сагайдачного, по-перше, тому що це людина, яка була православний християнин, київської орієнтації, скажімо так. А друге, людина два, двічі, двічі брала Москву, або, ну, скажімо,